Як студія. <clears throat> Сьогодні на нашій українській державі між кордоном Львова знайдено наркотичні засоби та алкогольні. Е, В головних е, участях е, були такі проблеми, як е, захворювання раку кишкової палички. Більшість людей, якби це випили, <laughs> вже би вмерли. І так. Зараз ми виходимо з оперативними е, людьми з міліції, яка зараз нам все розкаже. Е, Прошу, будь ласка.
Так, добрий день. Ну, сьогодні ми знайшли тут е, пару цих, пару склінок, пару триста штук. Е, це скоро. Е, так, тут у нас є франківська дволітрова, однолітрова горілочка такої марки, як Княгини, е, Славутич пиво, е, львівське пиво, е, пиво Десант.
Олю, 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 Олю.
Е, почекайте, мікрофон не мраком був. Да, м, е, так, що тут? Е, Сонце бокаль, це вино, е, приватна колекція, це але, ну, така херня, цісарка.
Угу, і ще що у нас є?
Все, тут чотири шприци з нікотином надільним.
І так, що ви можете ще сказати?
Нічого.
Е, яка стаття у нас йде?